Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни грамоти. Продовжуємо наше знайомство із звуками та буквами. Уважно послухайте віршик. Ліг під кущиком удав, удавав, що ніби спав. А підвів голівку тихо, утікайте, буде лихо. Дітки, про кого йдеться у віршику? Так, про удава. Який звук зустрічається у вірші найчастіше? Так, звук У. Який перший звук у слові удав? Так, це звук У. А як ви думаєте, звук У голосний чи приголосний звук? Звук У голосний. Його можна проспівати. У. Позначаємо кружечком. Впізнайте і визначте, де стоїть звук У у слові удав. На початку, всередині чи в кінці слова? Вірно, звук У стоїть на початку слова удав. У слові дуб. Де стоїть звук У? Так, у слові дуб звук У стоїть всередині слова. Кенгуру. Де стоїть звук У? Вірно, у слові кенгуру звук У стоїть і всередині, та в кінці слова. Молодці, дуже добре. Давайте зробимо звуковий аналіз слова дуб. Перший звук ми який чуємо – Д, дуб. Це твердий приголосний. Позначаємо його рисочкою. Дуб. Ми чуємо звук У. Це голосний. Ставимо кружечок. Дуб. Ми чуємо твердий приголосний Б. Позначаємо однією рисочкою. Прочитаємо дуб. Скільки складів? Пам'ятаємо, скільки голосних, стільки і складів. Вірно, один голосний, один склад. Молодці. Звуковий аналіз слова удав.
Перший звук, який ми чуємо, удав. Звук У. Це голосний. Позначаємо кружечком. Удав. Д. Це твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Удав. А. Голосний. Позначаємо. І удав твердий приголосний. Прочитаємо. Удав. Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Ми з вами знаємо, що звуки ми чуємо і вимовляємо. А на письмі звуки позначаються буквами. Уважно розгляньте та запам'ятайте, як виглядають велика і мала букви У. Сказав горобчик, букву У боюсь я, татку. Татусь питає, а чому? У так схожа на рогатку. Давайте викладемо букву У за допомогою олівців, довгого олівця та короткого. Викладаємо олівці під нахилом. А також викладемо букву У за допомогою лічильних паличок. Давайте назвемо слова, які починаються із звука У. Учень, учениця, усмішка, українці, учитель. Давайте назвемо імена дітей, які починаються із звука У. Уляна, Устина, Устим. Дітки, намалюйте об'ємну букву У та розфарбуйте її. Намалюйте поруч предмети, які починаються зі звука У. Удав, українка, усмішка. У зошиті пропишіть букву У. Спочатку ставимо крапочку та ведемо коротку скісну лінію. А потім зверху донизу теж скісну довгу лінію.
Пропишіть один рядок букви У. Давайте зробимо звуковий аналіз слова груша. Груша. Який перший звук ми чуємо? Г. Твердий приголосний. Груша. Другий звук Р. Твердий приголосний. Груша. Голосний У. Груша. Ми чуємо Ш. Твердий приголосний. І груша. А. Голосний. Прочитаємо. Груша. Скільки складів? Вірно, два склада, тому що два голосних звука. Слово жолудь. Зробимо звуковий аналіз. Жолудь. Чуємо перший звук Ж. Це твердий приголосний. Жолудь. О. Голосний. Жолудь. Л. Твердий приголосний. Жолудь. У. Голосний. Жолудь. Це м'який приголосний Д. Позначаємо двома рисочками. Прочитаємо. Жолудь. Скільки складів? Два склада, тому що два голосних звука. Дітки, на минулому занятті ми з вами вже вивчили букву А. Давайте спробуємо об'єднати вже вивчені літери у маленькі слова. Давайте прочитаємо. У. Так їде потяг. Ау. Так кличуть, коли людина загубилася у лісі. Уа. Так плаче маленьке дитя. Давайте прочитаємо ще раз. У. Ау. У-А. Сьогодні ми з вами вивчили нову букву У та повторили букву А. Дякую за увагу. До побачення, малята!